Вітаю всіх! Зараз, знову ж таки, експрес-розклад, який присвячений бізнесу і роботі. Як завжди, три позиції, ну і зараз будемо їх позначати. Загадуємо період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада включно. Так, загальне трактування для двієчок і, відповідно, для тих, хто обрав позицію номер три. Ну і е, на що звернути увагу або з чим бути обережними. Це так само для всіх позицій. Будемо розкривати одинички, що вас очікує в цей період. <laughs> Цікаво. Тут, знаєте, таке, по-перше, що старший аркан. Це одинадцятий аркан або справедливість, або сила, в залежності від колоди. В даному випадку вона є аудитом. По-перше, вам говорять, що обережно і з бажанням десь, ну, трішечки, як це так сказати, м'яко, схитрить. Обережно з моментом, коли, знаєте, можете до чогось віднестись так байдуже, типу, та, нічого не буде. Вам говорять, що ні. Цей період від вас потребуватиме максимум уваги. Мало того, перевернуті десятки продукта – це десятка жезлів. Тут такий нюанс, що вам показують, що якихось ускладнень цей період, чи, можливо, якихось таких моментів, де потрібно бути овервідповідальним, чи то постійно тримати руку на пульсі, не буде. Я б сказала, що тут навпаки така трішечки легкість. Одначе, отут і криється ваш диявол. Як то кажуть, диявол криється в дрібничках. У вашому розумінні, типу, ну нічого складного немає, ну чому там вчасно приходити на роботу, можна трішечки запізнитися. Або, зрештою, ну там прислали якийсь звіт, ну то зробимо його, чого таки пішувати. А починаєте робити і розумієте, що вам потрібна додаткова інформація, а ви не володієте нею, потрібно в когось її запитувати. Тому і показують знову ж таки, що вам на цьому тижні не передбачається ускладнень або якихось таких моментів, які змушу, змушуватимуть вас відчувати себе не в своїй тарілці. Одначе обережно, не підіть на поводу у власних бажань трішечки десь похалявничати, тому що це може призвести до моменту, коли вам прийдеться відчути себе занадто в швидкому темпі, аби зробити те, що ви, скажімо, вирішили відкласти на потім. Тож на цьому я вам дякую за перегляд. Двічки, ваш момент.
Ох ти! От у вас, як то кажуть, все іде в руку. При тому іде, що можна сказати, непогано. Про що це говорить? Це момент, коли вам, як то кажуть, іде інформація, що, будь ласка, всі ваші починання, всі ваші, як то, не знаю, незакінчені проекти, все, що стосується можливості проявити себе на роботі або покращити свою діяльність, вони всі вам будуть дані. Мало того, ще підказують, що є можливість отримати ще якесь матеріальне заохочення. Ну, а в когось може це бути не обов'язково матеріальне. Хтось це буде, скаже, що о, о, дійсно ти у нас гарний працівник. І ви так, вау, супер. Ну, розуміємо, що тут трішечки я шуткую. Про що це говориться? Це говориться, що цей тиждень передбачає собою більш-менш стабільні прояви. Не, я не бачу тут такого, що, знаєте, щось таке вірветься в ваше життя, і ви будете там сидіти, тримати руку на пульсі і закидатися валідолом. Можливий такий варіант, що щось влетить неочікувано, але Король Пентаклів говорить про те, що ви зможете з цим впоратись. Навіть якщо ви особисто не зможете, у вас завжди є людина, яка вам допоможе. Мало того, якщо ви працюєте на когось, тобто король Пентаклів в даному розумінні це ваш керівник, то вам говорять, що ви зможете себе проявити. І про це нам говорить перевернута шістка грошей, це перевернута шістка пентаклів. Тобто покажіть себе не так, як звично. Тому що в подальшому це може принести для вас якісь профіти. Ну, або, зрештою, комусь, можливо, лишитися на тому місці, де є. Тут вже кожен під себе підлаштовує. Отже, тиждень у вас буде стабільний, я б сказала, в акурат ви справитесь з усім, що буде відбуватися. Єдине, що зверніть увагу, це перше, можливість проявити себе. І друге, ну, <laughs> якщо хтось працює не на себе, то тут підказочка, що, можливо, з вами спостерігають. Тому спробуйте показати себе якнайкраще. На цьому дякую за перегляд і йдемо до третього варіанту. Що у вас тут? Ох ти! Хм. О, чесно, трійки, не знаю, як це трактувати в розумінні тижня. Чому?
Тому, тому що тут у нас випадає старший аркан зірка. Ну, в даній колоді це у нас стратегічне планування. І вам говорять, що на цей тиждень ви зможете спланувати і вирішити всі свої плани. Що б ви собі не запланували, що б ви собі не передбачили, ви зможете це вирішити. Але, є невеличке але, передбачає наявність плану. Не так, що ви прийшли, зараз я все на роботі перероблю. Ну окей, а все це що? М? Тому у вас має бути чіткий план дій. Чітка стратегія, як ви хочете подолати якісь моменти, ну або, зрештою, як ви хочете реалізуватися, ну, давайте мовно скажімо, на цьому тижні. Мало того, перевернута двійка продукта е, говорить про те, що у вас не буде відчуття, що вам тоскно, млоскно і тому подібне. Ні. Тут скоріше про те, що ви будете постійно знаходитись в стані азарту, постійно знаходитись в розумінні, що о, я зробив це, а ну я спробую ще отаке питання вирішити. Може бути в когось така ситуація, коли колеги ваші сидять там, ламають голову над якоюсь там проблемою, ви заходите, говорите, а що случилося? Вони, та оце ж не знаємо, як вирішити. Ви, та, пф, ребят. Отак, отак, в чому проблема? Розвернулися, пішли. Колеги тиждень голову ламали, ви за п'ять хвилин зайшли, все розрішали. Знову ж таки, для вас цікаво, для колег цікаво і, зрештою, я б сказала, період, який вноситиме, ну, трішечки хаоса. Але трішечки з цим самим ви так само справитесь. І я б сказала, що ще по карті зірка, а вам яке підказочка, що на наступному тижні ви можете щось планувати на майбутнє. Ну, саме банальне це скласти графіки відпусток. Ну, сміюся, звичайно, але в кожного, як то кажуть, своє. На цьому дякую за перегляд, дякую за коменти, донати та спонсорам. І до нових відео. Пока!